Всім привіт! Пробую відремонтувати реле Wi-Fi. Має воно ось такий вигляд. шістнадцять ампер. Стоїть у щитку у мене в електричному на опалення. Пробуємо. Реле здохло. Причину поломки я не знаю. Так, зараз вимкну. Так. Можливо, проблема в цьому ось конденсаторі. Можливо. Чаще за все, частіше за все, проблема в ньому. Пробую його замінити. Нового конденсатора в мене немає. Є отакий от роутер після грози. От зараз з нього і випаяю. Роутер не працює. От, світиться світ- світлодіодами і все. Ні на які кнопки не реагує, пробував вже і скидати, і, і все з ним робити. Не хоче він працювати. Тут є оцей конденсатор і, можливо, оці ось два. Зараз спробую їх випаяти. Номінал десять мікрофарад, чотириста сімдесят вольт. Пробую випаяти. Так. Дивимось, які номінали тут є. Не видно тут, чесно кажучи. чотириста сімдесят мікрофарад, шістнадцять вольт. Оцей. Якщо він чисто фізично сюди влізе, ми його і поставимо. Наче влазить. Пробуємо.
Так. Яким чином я прочищаю отвори? Отак от. Я не знаю, видно воно там вам щось чи ні. В общем, тут є отвір. Наче є. Так, є. Далі. Випаємо. А тут що у нас таке стоїть? чотириста сімдесят двадцять п'ять вольт. Оце ось чорний. Ну, двадцять п'ять це забагато. Ну, можна поставити, але немає резону. шістнадцять вольт двісті двадцять мікрофарад. Оце ось. Все-таки ставимо цей. Роутер не старий. Має все працювати. Конденсатори, скоріш за все, нормальні. Можливо, трохи воно не підходить, але нема на що інше міняти. Так, наче поки все. Флюс, до речі, можна це ось не змивати. Бажано змивати, але можна не змивати каніфоль. Інший флюс кислотний обов'язково змивати. Так, підключаємо провід, пробуємо.
Так, оці два.
L in, L, N in. Так, пробуємо вмикати.
Так, кнопкою працює, наче. Я думаю, все буде добре. Перевірити з додатку не можу, тому що на телефон зараз якраз відео все знімається, на якому додаток. Так що, я думаю, все буде добре. Збираємо. Збираємо і підключаємо. Може, потім покажу, як це все працює. Все. Все.